Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня! Це вам від нашої громадської організації «СМАрт». Бажаю вам всього найкращого.
Дякую вам, діточки. Дякую вам.
Хочете щось сказати?
Я вам бажаю всім міцного, міцного здоров'я, великої терпіння, великої волі. І дай Боже, щоб настав мир як можна швидше. Поборіть того гада, щоб нас не добивав. А вам усім миру, здоров'я, благополуччя і всіх благ земних. Спасибо вам, дітки, спасибо.
Будь ласка.
Спасибо.